Зараз я спробую вгадати твоє ім'я. Якщо я вгадаю, ти вибуваєш. А щоб мати ще одну спробу в наступному відео, підпишись на аккаунт YÖGODA. Готовий? Будь уважним, бо шансів залишитися мало. Перше ім'я Артем. Якщо ти Артем, вибач, ти вилітаєш. Далі Оля. Якщо ти Оля, то твоя гра тут закінчилась. Наступні Роман та Катя. Жаль, але гра для вас завершена. А якщо ти досі в грі, постав лайк цьому відео. Тепер Марія та Максим. Ви були близько, але до побачення. Ви вибули. Андрій, Таня та Женя, час прощатися. Я, до речі, п'ю коктейль YÖGODA, поки ви вибуваєте. Йдемо далі. Юля, Ілля, Дарина. Тримайтеся, сьогодні не ваш день. Мирослава, Влад, Злата. Ви класні, але тут все ж гра. Фінальні імена Денис та Ніка. Ви круті, ми вас дуже любимо, але ви теж вибули. Тепер твоя черга. Напиши своє ім'я в коментарях, подивимось, хто вижив. І обов'язково підпишись на YÖGODA, бо наступне відео буде ще цікавіше.